Доброго ранку. Юрій Переплатки україномовного каналу. Бачите, який ранок. Вітерець. Люди. <laughs> Майже всі з собаками гуляють. Так. Ну, є хто йде по своїх справах. Мінус 2 градуси. 8 грудня 2024 року. Неділя. Вже друга неділя грудня. Ще трошки і новий рік. Відразу як пройшла ніч у Харкові. Ну, дякуємо Богові. Все начебто і нормально. Тривоги, як завжди, були. А зараз такий дощик іде, така мрячка. І замерзає відразу на склах автівок і на дорозі. Так що може бути слизько. Мені сьогодні потрібно на автівки поїздити. Будемо сподіватися, дружина казала, о 10-й виїдемо з дому з гаража, але пів на дев'яту зараз, вони ще сплять. Я Макса <laughs> еле підняв, бачите, не хоче щось, холодно йому. Мабуть, треба обувати, одягати, калюжі позамерзали, руки терпнуть, мерзнуть. Ну нічого, грудень. А там січень, а там лютий і весна. Вже скоро і весна. Та все скоро. <laughs> Життя швидко минає. Летить як летить, да, Максику? Да, вже Максику третій рочок. <clears throat> Начебто нещодавно його з питомника тільки забирали, да, малесенького. Ладно. Усім гарної неділі. Гарної погоди у домі. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Вон, рибку вже привезли. Ой, як вона буде чистити її. Ладно, все. Все буде добре. Миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Гарної неділі, гарного дня. Пока.